Люди довіряють людям. Але як побудувати довіру в середовищі, де тебе поки ніхто не знає? Сьогодні говоримо про персональний бренд та 5 must-have для власника бізнесу, щоб побудувати траст та впізнаваність як в Україні, так і на міжнародному ринку. Мене звати Катерина Дорошевська, і я фаундерка агенції Become, що займається персональними брендами бізнес-лідерів, де ми допомагаємо розвивати їх послідовно та стратегічно. А ще я експертка Дія.Бізнес та ініціаторка проєкту UA Business Global. І, звичайно, щира поціновувачка розвитку бізнесу через особистість. То що ж таке персональний бренд та кому він потрібен? Давайте розбиратися. Publicity, імідж, репутація – це все частини персонального бренду. Тому що насправді персональний бренд – це сукупність уявлень про вас в головах інших людей. Саме тому персональний бренд неможливо почати, його можна розвивати, ним можна управляти. І тільки питання в тому, чи будемо ми це робити. Насправді персональний бренд є у кожного з нас. Про кожного з нас вже щось знають, щось говорять, щось обговорюють наші співробітники, наші партнери, наші клієнти. Давайте розбиратися, що з цим всім робити. Для чого власникам бізнесу будувати персональний бренд? Здорожчувати свої продукти, залучати партнерів, залучати інвесторів, примагнічувати таланти для свого бізнесу. Ну а ще, звичайно, розширювати оточення та просто тішити его. На цьому етапі я раджу визначитися, так для чого вам персональний бренд для вашого бізнесу? Якщо ми фіксуємо ціль, далі працювати з персональним брендом набагато простіше. Головна формула персонального бренду, яку варто запам'ятати, звучить так: знаю, довіряю, купую. Говорячи мовою піарників, це впізнаваність, легітимність, профіт. То як побудувати впізнаваність та довіру для власника бізнесу? Ділюсь, зараз буде 5 практичних must-have для розвитку персонального бренду. Must-have номер 1 – стратегічний квадрат персонального бренду. Він складається з 4 поінтів. Насправді це питання: хто, що, як та що би що. Розберемо по черзі. Хто – це відповідь на питання «хто я є?», що я буду транслювати, про що я як особистість. Це з одної сторони. З іншої – хто моя цільова аудиторія, хто будуть ті люди, які будуть сприймати мій персональний бренд. Питання номер 2 – це питання «що?». Що я буду транслювати, які мої ключові меседжі, який посил я хочу комунікувати як бізнес-лідер, як власник бізнесу. Питання номер 3 – це питання «як?». Насправді це питання про канали комунікації. Яким чином я донесу ключовий меседж в голову нашої цільової аудиторії.
І найголовніше питання – питання «щоби що?». Навіщо мені, як власнику бізнесу, персональний бренд? Насправді це найважливіше стратегічне питання, на яке потрібно відповісти от прямо одразу. Must-have номер 2. Платформа соціальних доказів. Насправді це причини, чому мені, як бізнес-лідеру, як підприємцю, мають довіряти інші люди. І не на рівні якихось особистих характеристик чи рис. Ні, тільки факти і тільки цифри. Яка ваша експертиза в роках? Які профайли ваших клієнтів в кейсах або, можливо, в цифрах? Можливо, ви member якоїсь бізнес-спільноти або закінчували якусь цікаву відому бізнес-школу. Можливо, ви брали участь в преміях або в рейтингах. Взагалі, з ким ви спілкуєтеся на конференціях або на подіях, з ким ви фотографуєтеся і далі викладаєте ці фотографії в соцмережі. Це все камінчики, з яких і формується оця платформа соціальних доказів. Насправді, це таке джерело, чому вам варто довіряти. Звичайно, це про бути, а не здаватися, тому що всі ці соціальні докази, їх треба здобути в реальному житті і тільки потім транслювати в світ діджитала. Тут я раджу зробити просту вправу, просто виписати ці 10 причин вам довіряти. До речі, це дуже терапевтична історія, тому що вона класно бореться з синдромом внутрішнього самозванця і допомагає присвоїти собі свої заслуги. Хочете дізнатися, чи упакований ваш персональний бренд? Тоді відмічаємо наступні пункти галочками. Must-have номер 3. Упаковка. Як саме ви себе транслюєте? Чи є у вас впізнаваний візуальний код? Пропоную зараз перевірити. Просто відмічайте галочками, що у вас із цього є. Перше. Зрозуміла і чітка самопрезентація. Чи представляєтеся ви усно завжди однаково? Чи є у вас сформований цей меседж самопрезентації? Чи скопійований він у вас в замітки для того, щоб зручно пересилати в чати, наприклад, або представлятися десь в діджиталі? Раджу робити його за такою структурою. Title, УТП, маркер успіху. Що це означає? На собі приводжу приклад. Title. Я фаундерка агенції персонального брендингу Become. УТП. Я допомагаю підприємцям рости за допомогою персонального бренду. Маркер успіху. Мої клієнти Forbes або хочуть туди потрапити. Так от, саме ця самопрезентація має бути у ваших шапках профілю соцмереж, в месенджерах, WhatsApp, Telegram, Viber, чим ви користуєтеся. І, звичайно, саме так ви маєте представлятися усно, на івентах або навіть при особистому спілкуванні. У кого тут галочка? Наступне – це аватарки в соцмережах. Чи вони однакові у вас? Я раджу робити синхронно в різних соцмережах однакову аватарку для того, щоб впізнаваність ваша росла через всі платформи. Перевіряємо. Погрудний план, усміхнене відкрите обличчя. Фон однотонний. Якщо дозволяє ваш tone of voice, яскравий, так ви будете виділятися серед інших аватарок.
Наступне – це фірмовий стиль ваших соцмереж. Чи в однаковому стилі, чи в однаковому оформленні ваші візуали, ваші пости, ваші сторіс, ваші рілс, можливо, ваші статті. Якщо у вас буде впізнаваний фірмовий стиль вашої особистості, ви зможете запам'ятовуватися іще краще. А як щодо презентацій? А комерційних пропозицій? А слайдів під час ваших публічних виступів? Це все теж частинки вашого фірмового стилю. Більше того, віртуальний фон в Zoom, ваш вигляд на онлайн-дзвінках, навіть ваш голос, усміхнений, радісний, позитивний чи навпаки, серйозний та драматичний. Це теж частинки персонального бренду. Ну що, скільки галочок у себе нарахували? Давайте домовимось. Якщо тільки кілька, то прямо зараз відкриваємо Task Manager і вписуємо, які пункти по упаковці персонального бренду варто допрацювати прямо зараз. Must-have номер 4. Канали комунікації. І тут є одне основне правило – комунікувати там, де є ваша цільова аудиторія. Ви розвиваєте B2B бізнес в Європі? Супер, LinkedIn – ваша соцмережа. У вас B2C в креативній сфері? Тоді скоріше це Instagram або Pinterest. Каналів комунікацій насправді дуже багато. Саме тому пропоную зісканувати цей QR-код і отримати більше 50 інструментів комунікації для вашого персонального бренду. Точно буде де розгулятися. І ще один важливий поінт – бути послідовним та щедрим на контент. Тому що дуже шкода, якщо у вас потужна платформа соціальних доказів, легітимність сильна, профайл, упакований персональний бренд, але при цьому про вас ніхто не знає, вас ніхто не читає, ніхто вас не запрошує на виступи та медіа. Саме тому дуже важливо комунікувати, дуже важливо нарощувати свою присутність в діджитал-світі послідовно, робити, робити і робити. З якою саме інтенсивністю комунікувати ви вирішуєте в залежності від ваших цілей та задач, але правило залишається однаковим. Невтомна комунікація, яка приносить плоди. І останній, п'ятий must-have – це розуміння ресурсів, які знадобляться вам для розвитку та просування персонального бренду. Які у нас є ресурси? По-перше, час. По-друге, вміння. І третє – гроші. Чи готові ви займатися своїм персональним брендом особисто? Якщо так, супер, відкривайте календар і фіксуйте щодня одну годину на свій персональний бренд. Цього вистачить для того, щоб запустити соцмережі, почати публікувати пости і іноді давати колонки, наприклад, для медіа. Пам'ятайте, що робота над персональним брендом – це частинка бізнес-процесів компанії, тому виділяйте на це робочий час, а не крадіть його у своїх вечорів або обідніх перерв. Якщо ви не готові самостійно займатися персональним брендом, тоді ваша історія – це делегування.
Це може бути асистент, це може бути SMM-ник, піарник in-house, можливо, просто фрілансер, який буде вам час від часу допомагати з текстами або з просуванням. Ну або це повноцінна агенція, продюсер, який під ключ займається вашим персональним брендом. Але насправді це ілюзія, що ви зможете на 100% делегувати персональний бренд. В основі персонального бренду персона. Тому вивантажувати інформацію доведеться самостійно. Другий ресурс – це вміння. Тому, якщо ви хочете займатися персональним брендом особисто, але у вас не вистачає знань, вмінь, ви не розумієте, як саме рухатися, яка має бути послідовність дій, яка стратегія, тоді ваша дорога до наставників, консультантів, менторів з комунікацій та персонального бренду. Це якраз ті люди, які допоможуть крок за кроком пройти цей шлях. Третій ресурс – це гроші, підготовка до виступів, членські внески в спільноти, зйомки. Давайте будемо чесними. Персональний бренд – це гроші. От тільки це не витрати, а інвестиції, тому що персональний бренд працює з кожним днем все більше і більше на вас. І це ті самі інвестиції, які ніколи не обесцінюються. Так що підсумовуємо наші 5 must-have розвитку персонального бренду. Must-have номер 1 – стратегічний квадрат комунікацій. Must-have номер 2 – потужна платформа соціальних доказів. Must-have номер 3 – упаковка. Must-have номер 4 – канали комунікації. І must-have номер 5 – розуміння ресурсів. Працюючи послідовно по цим 5 крокам, ви зміцните ваш персональний бренд та зробите його стійким. Я бажаю всім ефективної роботи над іміджем, репутацією та персональним брендом. А я на зв'язку у соцмережах по питанням піару та комунікацій. Пам'ятайте, про вас знають тільки те, що ви самі про себе розказуєте. Тож давайте комунікувати. Про українські бізнеси має знати весь світ.